Чи втомилися ви від нескінченного прибирання, коли кожна пляма вдома як ворог, а кожна пляшка з хімією – це ще й ризик для здоров'я? Ми вас розуміємо і саме тому хочемо звернути вашу увагу на полегшення прибирання вдома за допомогою пароочисника Profter SC-618A, який змінює сам підхід для чистоти вдома. Це не просто прилад, це ваш новий помічник у битві за чисту безпечну оселю. Його сила в потужній парі, яка за лічені хвилини нагрівається аж до 120 градусів, розм'якшує, розчиняє, а потім змиває навіть найстійкіші забруднення, такі як жир, наліт, іржу, бруд, пил, бактерії, пліснява. Усе йде геть без жодної краплі хімії. Прибирання перестає бути рутинною, коли ви берете пароочисник Profter до рук. Плита, духовка, витяжка чисті без скрипків, плитка та шви у ванні блищать без дезінфекторів, дитячі іграшки, вікна, дзеркала, безпечні для малечі, прозорі як вода. А тепер розглянемо комплектацію. Трубка-подовжувач 55 см, 2 штуки. Насадка широка щітка 28 см, насадка для рівних поверхонь, скла чи плитки 18 см, насадка-перехідник 2 штуки, насадка точкова із малим соплом 5 мм, круглі насадки із щіткою 3 штуки, сама менша 2 см, середня 3,5 і найбільша із додатковою турбонасадкою 7 см, яка всередині крутиться. Ця насадка, до речі, є в комплекті, тільки в моделі 618A, в моделі 618B її немає, зверніть на це увагу. І, звичайно, ганчірка для насадки, лінійка для води та сумка-чохол. Пароочисник Profter SC-618 – розумна техніка для сучасної оселі. Він має резервуар на 2 літра, що забезпечує до 40 хвилин роботи. А це означає, не потрібно постійно доливати воду. Можна працювати зосереджено, довго і результативно. Потужність 2 кВт гарантує, що вже за 7 хвилин пар буде готовий до робочої температури. А система з індикаторами чітко покаже, коли можна починати роботу, а коли потрібно долити воду. До речі, якщо в процесі роботи у вас загорається індикатор червоним кольором, це означає, що потрібно долити води в резервуар.